Гляньте, як дивно з'їло оцей от колінвал. Колінвал двохтактної Хонди, <clears throat> ну, типу мотор S H п'ятдесят. До речі, шестерня аж на диво дивно, бачите, ціленька, знялась, а, ще гаряче. Тільки за допомогою горілочки, ну, нагрілась до невпізнання, синя, бачите? Але здивувало, можливо, тому що вона на хорошому колінвалу, тому що попередня знялась, вона на, на китайському обійняла його як яблучко. Коротше, розпилювали ось так от краще, щоб не ламати картера, не видумувати, тому що не виходило. Ну, ця нормально. Коротше, дивіться, я от побачив одразу от таку от штуку, бачите? Оп. Дивіться, на шатуні. На шатуні. Він шурував об, от, об щоки. Об щоку. Він працював нерівно. І ось ця от шайбочка вже настільки тонюсінька, що просто. І він ось тут, от він має люфт, тут, де він працював. О, навіть так чути. А ось тут от немає. Думаю, ну і за чого? Тому що, коли я демонтував, відстань між картер, картером була майже одинакова. Це, в принципі, не принципово так на, на двохтактниках, виходячи з практики, аж наскільки ж там щупами міряють, це лишнє. Але тут ось, і він працював просто збоку. І я помітив таку от шнягу, мурдягу. Оця от палець, я не розумію, чи це китайський, чи це колись хтось перепресовував, не допресував. І виходить, що відстань між цими одинакова, так, якщо вона віддалилась. Якщо вона віддалилась чи не допресована. І виходить, центр уже далі. Чотирьохтактний двигун би цього не простив скоріш. Ну, тут воно працювало, але також, ну, колінвал цей буде замінюватись. Хоча він би міг ще, ще трішечки. Тут взагалі найбула дуже проблема, це от з цим підшипником. Що тут? Тайвань, да? Що це тут стоїть? Ну тут люфтяра такий на колінвалі був, що ну просто не цей. Ну і звісно, сюди вже жопа їм цим підшипнички. Буду ставитися новий, колінвал буде ставитись новий. А от маятник демонтаж, це було просто. Я ще ніколи не знімав шпільку так, щоб я розпилював оце. От я зняв вже його е, з кузова ось тут. От. Тому що, ви розумієте, чуть під прес не везли. Уже її от, от ударничками різними от, і тут підставляли, ніфіга, так обійняло, що просто аут. Я знімав відео, хотів вам повний ролик показати, там дванадцять минут, як ми це, блін, і після того, як ось, як навіть е, пропилили, воно не йшло. Ну, сплав якесь залізо, але Непросте залізо, мабуть, тому що воно якесь на ощуп. Ну, магніт лове, але не, не сильно. Можливо, тут в цього скутера, у цього, не тільки рама алюмінієва, там повністю корпус, а ще якісь сплави це, тому що напарник каже, от в авдюхах, то титанові там або алюмінієві, якщо йдуть, то болти не, не, невозможно як закисають, тому що реально просто аут. Вони є якісь там майстри сього, як кажуть, сьогоднішні, да, що нічого не бачили ще. Але от такими ударами воно просто звідти не йшло. І навіть після пропилу, от болт такого от діаметру сюди заходить, як має працювати, да? А оце <laughs> от різаний, ну він має вже загусениці такі, він просто туди був. То я більше з цим напарився, чим шестернею, <laughs> ну, ніколи не знаєш. І це таке діло. Потім кажуть: Бодя, а чого в тебе руки такі грязні? Бери, помудруйся в перчатках, по цей. Потім пишуть людям суми такі безмежні, тому що він побив пальчика. Але це не без того така, як, як в мультику, да? Жив би пес, робота така.